Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось на один єдиний день. До чого вам в особистому житті готуватись? Ого, як у вас тут цікаво. Тут, дивіться, імператор, королева мечів і закохані. Тут чиясь історія кохання. Тут ситуація врівноваження стосунків. Хоча жінка тут дещо так, знаєте, ну, в таких загострених таких почуттях, щось вона так має до цього чоловіка певні претензії. І дивіться, для когось з вас врівноважуються стосунки, може були якісь там, ну, суперечка, може якась була, може якась незрозуміла взагалі ситуація між вами була, коли вагались навіть, може щось буде далі, а може на цьому вже крапку ставимо. Ні, тут не про крапку, тут взагалі ну, бажання продовжувати ці стосунки, і бажання таке, що якщо у вас ще не оформлені ці стосунки, ви можете вважати там один одного і чоловіком, і дружиною, але немає цього папірця, на якому ви чоловік та дружина, то імператор вже все вирішив для себе. Він хоче оформлювати все це, щоб тут, знаєте, не було ні в кого питань. Може, це потреба жінки, може, це вона так <laughs> своїми думками і своїми такими гострими речами до цього чоловіка, може, так його налаштовує. Бо тут, знаєте, як питання, чи я тобі буду колишня, чи що там далі між нами. Може і не промовляти так прямою мовою до нього, але ж, ну, знаєте, як налаштовувати його на таке питаннячко, бо він тут дуже так налаштований на серйозні вирішення цього питання з їх пари. Далі, ой, куди полетіло зараз, чекайте. Що тут у нас полетіло? Помірність. Коли я не буду казати, що все буде влаштовано дуже швидко, ну там сьогодні вирішили, завтра вже подали документи і вже і оформили. Ні. Тут все буде влаштовуватись, ну, знаєте, не поспіхом, не Ну, скажімо, нема куди тут поспішати. Тут люди дорослі, люди, які більш за все цінують рівновагу в стосунках. А бувають тут ще й моменти, які, ну, трошки там дещо суперечки виникають між людьми. От коли вони якісь питання врівноважать між собою, воно там все і вирішиться між ними. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання? Зараз я собі тут підказочки ставлю, бо я іноді забуваю питання. У сфері кохання вам до чого готуватись в цей день? Король Пентаклів. Тут завершується якась дуже-дуже складна ситуація. З любов'ю завершується, з почуттями, дійсно, от знаєте, король Пентаклів, він такий, у нього завжди все вирішено. Це людина, яка не полюбляє залишати якісь там питання під таким, знаєте, не знаю, що буде, побачимо, якось воно вирішиться. Цей любить, щоб все було налаштовано так, як слід, щоб все було, знаєте, заздалегідь підготовлено, щоб не виникало ніяких таких несподіваних питань. Щось складне, щось, що думками передумане, вирішене, перевирішене, перераховане, проплановане. Отак, знаєте, не так, що там людина, і не замислюючись, так, щось там відповів і буде так. Ні, там щось дуже ретельно промірковане. Щось так, знаєте, з усіх боків роздивився і все ж таки переважили почуття. Тут які б там думки, які б там розрахунки не мали впливу на ситуацію, а почуття вирішили все. І свято в домі, свято в сім'ї, свято в стосунках, свято, знаєте, отаке в серці, коли вже все зрозуміло, коли всі питання відпали, бо, ну, відповіді надані. Так, робота. До чого вам готуватись в роботі? Так. А ось тут щось буде, з ким посперечатись, буде ситуація, в якій ви, ну, трошки засмутитесь, бо треба Врешті-решт, десь вам треба буде вирішити, як прийняти рішення, як з якоюсь інформацією все ж таки треба буде попрацювати. І питання все ж таки більш за все, от, коли ви десь посередині, і тому вам буде складно вирішити. От знаєте, коли, наприклад, ви можете бути навіть і посередником в якійсь ситуації, коли ви чітко собі розумієте і одну сторону, і іншу сторону розумієте, тобто ви не можете прийняти чийсь бік, ви лишаєтесь посередині. І все ж таки день цікавий вам буде по роботі саме тим, що ситуація вирішиться от просто в один момент. Ви там можете сперечатись, ви можете слухати людей, які сперечаються, але от просто в якийсь момент от так раз, і все, і ніби нічого не було. Всі рішення вже прийняті, і все зроблено. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Тут треба буде працювати з інформацією, розглядати, слухати, може з кимсь там спілкуватись, може комусь там пропозиції якісь робити, чи вислуховувати чиїсь пропозиції. День, коли інформація буде для вас от на першому місці. Ваша особиста, чиясь, новини, десь там, наприклад, в родині якісь там щось прояснення будуть важливі. Ви різні, у вас воно буде по-різному, але все ж таки це, знаєте, щось, чого чекали, що пов'язане з зараз з захистом, коли тема захисту буде залежати від тієї інформації, яку ви почуєте, яка буде надана, яка буде розглядатись, розкриватись. Ну, просто от приймайте, як є, і опрацьовуйте інформацію. Від чого краще б за все в цей день відмовитись? Давайте побачимо.
Завжди кажу, що вирішувати тільки вам. Це просто підказки від карт, а там ви робіть собі, як ви знаєте, як ви відчуваєте. Просто враховуючи підказочки. Так, дивіться, від чого краще б за все відмовитись. Отут на дні колоди ще якась така, ну, як змагання, як суперечка якась, десь там люди між собою не можуть домовитись. Дивіться, інформація, яка може бути затягнутою. І, тобто, від чого краще б за все відмовитись? Від чіткого прийняття рішення. Від чіткого такого, знаєте, все, я вирішив, я роблю так. Зачекайте, не поспішайте. І для якихось ваших дій чи там прийняття якихось рішень, тут навіть до тижня краще б за все зачекати. Тобто, знаєте, ви можете весь тиждень розглядати, ну, саме, знаєте, як може піти на вагання цілий тиждень, може піти на підготовку якоїсь там вашої позиції, але ж не поспішайте приймати рішення чи комусь надавати остаточну відповідь. Бо може бути така ситуація, в якій від вас хтось буде її там вимагати, що ну що ти вирішив, що ти вирішила, скажи мені. Дайте собі трошечки часу чи на роздуми, чи на розглядання ситуації, там, якоїсь інформації. Це те, що може змінюватись. Воно щось таке, знаєте, не дуже стійке в цей день. Далі дивимось. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Тут якесь обнулення завершується, якась така складна ситуація, позиція, робота якась складна. От те, що вам, ну, знаєте, як тяжко було витягти. Обнулюється цілком і повністю, і радіти будете. І взагалі якась така ситуація, коли, ну, для когось це може навіть зустрічі якоїсь стосуватись, для когось це може бути обнулення якоїсь трикутної позиції. То, Аліс, ну чого? Ну, я радію, що ти приходиш, що ти вітаєшся з людьми, але ж не заважай.
Тобто, дивіться, для когось це може бути ситуація стосовно дитини. З дитиною є щось там складне завершується, і ви вже радієте, що воно завершено і що далі йде рух. На дні колоди мені показана королева Пентаклі. Це можете бути ви в такій ситуації, особливо якщо стосується дійсно дитини, то ви матуся такої дитинки, або ви бабуся такої дитинки. І для когось це може бути ще й ситуацією, пов'язаною з роботою. Ключове завершується. От ви просто будете радіти тому, що буде завершено, закрито в цей день, підведено до кінця. Так, давайте побачимо ще й пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас на цей день. Тут важлива буде інформація, але щось вона така, знаєте, по помірності, отаке, з одного в інше буде переходити, вона не дуже стабільною ще буде в цей день. Це те, що буде, як, знаєте, вже якийсь як перший крок, вже як перше завершення, ну, тобто щось добігає кінця по старшому аркану світ. Але, ну, як, знаєте, це те, що може на протязі доби добігати кінця, знаєте, от, ну, там, як тягнутись цілу добу може. А взагалі-то якась така ситуація цікава, коли, я б навіть сказала, що на протязі тижня тут буде щось, як врівноважуватись. Коли, знаєте, от будуть якісь такі моменти, коли нібито от плине інформація, але вона, ну, як, зараз підбираю слова, як це вам <laughs> довести. Це коли, знаєте, от воно щось як під питанням буде. Як виглядає таким чином, що от як пульсує щось. Знаєте, от то більше, то менше, отак воно мені йде.
Це те, що я навіть не можу вловити як одну єдину енергію. Настільки воно тут нестійке ще буде в цей день. Отак воно виглядає. Тобто щось, що ну, тут два таких аркани, коли, знаєте, це очікуване, це дуже очікуване, це те, що чекали довго. Але воно ще таке, знаєте, як йому не можна ще довіряти, бо пажам, ну, вони такі, вони учні, вони ще не викликають такої, аж, знаєте, 100% довіри. Тож там щось таке буде, що чекайте, воно буде змінюватись, воно на протязі доби буде змінюватись, а може й навіть на протязі тижня. Все, от на цьому точно все сказала, <laughs> бо поки все не висловиш, не відпускає. Тож вибачте, що іноді буває так довго. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, спокійного, тихого і ночі спокійної, тихої. І бережіть себе, будьте дуже-дуже уважні до сигналів тривоги. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!